У Бориспільському ліцеї «Дизайн-Освіта» імені Павла Чубинського відбувся третій етап Учнівської ліги «Здорова Україна», в якому взяли участь тринадцять команд з одинадцяти навчальних закладів Бориспільської громади. Учасники завзято змагалися між собою у чотирьох дисциплінах – доджбол, малюкбол, легка атлетика та Cool Games. Про спортивні ігри розповіла головна спеціалістка управління освіти і науки Бориспільської міської ради Валентина Макаренко.
Ну, взагалі-то такі змагання, спортивні ігри вони називаються, проводяться вперше в Україні. І, зокрема, у нас в територіальній громаді так само ми проводимо всі етапи, сьогодні вже третій. За ініціативи президента е, стартував такий проєкт «Ліга Здорова Україна». В нас в Борисполі і в Бориспільському територіальній громаді в Бориспільській бо вже пройшли два етапи. Це Ліга дружніх, це школи у школах учні п'ятих класах, п'ятих класів, тому що тільки вони змагаються і займаються такими спортивними іграми. Вони навчаються по новій українській школі, і от в рамках нової української школи проводиться такий проєкт.
Ліцей «Дизайн-Освіта» для проведення такого заходу обрали теж не випадково. Попри розвинену спортивну базу навчального закладу, в першу чергу організатори зважали на безпеку дітей.
Чому обрали ліцей? Ну, перше, подивіться на цю базу матеріальну, подивіться, де можна провести. Тут всі умови є. Для такої кількості дітей є можливість їх у, в укриття, є місця в укритті. І спортивна база дозволяє. Тут є і бігові дорожки, дуже сучасні, як бачите, це європейський рівень.
Директорка ліцею «Дизайн-Освіта» Надія Семчик розповіла, що в складний період постійних тривог для дітей вкрай важливо знаходити можливість проводити свій час активно.
Ви можете самі побачити е, очі дітей, е, їх запал. Знаєте, перебувати в укритті – це не завжди приємно, це завжди стрес. Але коли ось подивіться, як вони гарно святкують цей лігу здоров'я, тому що, не дивлячись на тривоги, не дивлячись на військовий стан, ми все одно будемо відбудовувати, ми все одно маємо надію, що ми переможемо. Завдяки міській раді, підтримці міської ради, Київської обласної державної адміністрації, ми мали можливість побудувати новий спортивні майданчики і футбольне поле, тому приймати таку кількість дітей для нас вже не є проблемою.
Учасників і справді було багато. сто вісімдесят шість дівчат та хлопців брали участь в простих і водночас цікавих іграх. Всі вони командні та рухливі, тому п'ятикласники з ентузіазмом підходили до кожного змагання. З якими сподіваннями приїхали на турнір, розповів Ваня з команди ліцею «Лідер».
Ось Назар, він дуже швидкий, Богдан, він сильний, він може вибити когось сильно дуже. Ну і ми разом дуже хороша команда.
Такі ж сильні юні спортсмени приїхали на змагання з ліцею Альта. У кожного є свій особливий хист, про що розказала Маша.
Ну, найшвидший, напевно, Вася. Е, Захар також е, швидкий. От, е, дуже розумні у нас всі і взагалі хороші. <laughs>
В перервах між дисциплінами часу сумувати не було. Дехто займався на тренажерах, хтось крутився на турніках, а деякі відпрацьовували тактичні навички, граючи в шашки. Але зі свистком судді все змінювалось, емоції та жага до перемоги переповнювали кожного. Головний суддя та організатор Учнівської ліги «Здорова Україна» Володимир Письменний розповів, що юні спортсмени, попри фактично перші в своєму житті змагання такого рівня, показали достойні результати та отримали хороші емоції. Також він відзначив надважливість спортивного розвитку дитини в умовах дистанційного навчання.
Фізична культура і спорт – це система життя не тільки на уроках, а і в домашніх умовах можна виконувати вправи. Вчителі фізичної культури можуть організувати освітній процес, але для цього потрібна а. мотивація самих дітей і активна підтримка батьків, щоб батьки були зацікавлені і контролювали, і раділи успіхам своїх дітей. Тому що спорт, здоров'я – це дуже важливий фактор розвитку наших дітей.
Отож, організатори нагородили найкращих в усіх етапах, а перші місця вибороли команди Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського в дисциплінах легка атлетика, малюкбол та Cool Games та команда Сеньківського ліцею, яка здобула золото в доджболі. Проте головним змагання стали не перемоги, а щирі емоції, які отримав кожен учасник учнівської ліги. Артем Шапков, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.